Ми вивозимо їх, щоб не було таке, як у нас з Дніпропетровської філії. Ми теж не думали з Дніпропетровської філії вивозити. Просто воно так бах, і вони вже за 5 кілометрів. Це случилось в течение тижня. Ми не могли це розуміти, що так случиться з Дніпропетровської філії. І ми в нас вирішили ДП «Конярство», що треба потихеньку евакуювати саме. Перший раз ми вивозили, прилетіло 4 шахеда ночі, конюшні горіли, і ми утром давай швидко вивозити. Прямо по конюшнях шахед.
Перевозимо, тому що там спокійніше, а в нас тут, ви самі чуєте, бах, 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 бах. Коні лякаються, страшно і ведуть себе тоді, будемо казати, неадекватно. Їм буде там краще. Ми з Вишневого як перевозили, вообще, привозили, вони мокрі виходили, як будто після дождя. А це із-за того, що вони нервничають дуже, вони потіють дуже.